Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Зараз ми з вами коротенько, просто інформативно подивимося двадцять п'ятий рік, який буде для України. Пізніше я передивлюся більш детально. Отже, що несе Україні двадцять п'ятий рік? Загальна картинка. Так, ну що ми бачимо? Ми бачимо, що з однієї сторони ми будемо для якоїсь інформації, для чогось все ж таки будемо закриті. Да? Мабуть, кордони це мається на увазі, все ж таки будуть закриті. Також будемо, дивіться, тут ще карта миру нам показує, що щось буде завершення. Взагалі рік завершень, рік завершень, і, звичайно, там, де завершення, там ідуть і щось нове, да? Нове народжується, продовжується і так далі. Так, щодо двійки мечів, дивіться, з чимось, з чимось буде країна заблокована. Для чого? Ага. Ну, тут питання досить широке, обширне, тобто однією фразою тут не скажеш. По-перше, щодо військових, дивіться, щодо військових, от тут не просто військові, тут якраз от визначені герої, мається на увазі нагородження буде, якесь яскраве буде нагородження, можливо, якісь обличчя нові з'являться, всі герої, звичайно, кожен повинен бути нагороджений, бажано живими. Але тут мова про те, що буде, мабуть, все ж таки заявлено про когось, і це не одна людина, нагородження і так далі. А можливо, ще будуть нам яскраво показувати цих людей. Посвячення, да, посвячення людей буде в, в, скажімо так, в якийсь ранг, в, і так далі, возвеличення, можливо, для саме військових людей, які будуть, скоріше всього, так, возвеличення, які будуть підніматися, можливо, до ради або на якісь конкретні посади. І е, зараз цей процес вже починається, вже цей процес. І поки що він є таємничий. Розумієте? От що цікаво. Тобто, а корені зараз запускаються, корені вже посаджені, але в двадцять п'ятому році вони якби розкриються. Ось так. І я вам хочу сказати, що деяких людей, яких ми знаємо, буде втрачено. Буде втрачено. І сьогодні таке враження, що дещо приховують про... Де, ви розумієте, що цікаво? Якась варіативність, вона якби приховується. Тобто не те, що ми думаємо, що от ідемо там, наприклад, шляхом до перемоги і так далі. От саме варіативність, інший шлях такий для нас теж прихований. Але це не означає, що це просто не для розголошення, а просто щоб ми не сильно якби раділи, або навпаки, щоб ми не сильно розслаблялися, щоб ми не думали, що у нас є ще вибір. От ідемо і тільки по одному шляху. Інший шлях, якби вибір нам закривають. Я зараз скажу для українців. Вибір закривають. От і все. Щодо обстрілів, вони будуть. Вони будуть. Так, далі.
Які нам таємниці нам кажуть? Які таємниці? А, ну ще я хочу додати, що стосовно коштів, які сьогодні закладаються, якраз будемо отримувати, ну, звичайно, як завжди, не стільки, скільки б нам хотілося. Тому що мова йде також, ну, скажіть, що не про розкрадання, я скажу про розкрадання. Про, мова про розкрадання. Вони будуть просто десь зникати. Вони будуть на дорозі, поки сюди їдуть, вони будуть десь трансформуватися в щось інше. Ось так. Це мова йде про внесок. Чому він і, і якраз, ем, якраз і кажуть нам карти, що деякі кошти будуть приховані, вони просто будуть виділятися, але їх якби результат повністю не будемо бачити, тому що вони по дорозі вже будуть трансформовані в щось або кудись. Також нам кажуть про те, що сьогодні вже е, задіяні якби всі канали для того, щоб зброя, яка буде надходити в двадцять п'ятому році, е, дуже така міцна, е, да, е, ну, вона буде приходити, скажімо так, зброя, яка далекобійна на ураження. Так, що ще? Будуть у нас дуже інформативні роботи, серйозні роботи, прямо, знаєте, от прямо результативні, я б сказала, будуть проводитися роботи з іншими країнами. Союз створений між державами, іншими країнами, і да, вони поки що відкрито сильно не будуть працювати. Тобто ми не будемо працювати або закривати деяку інформацію, яка буде е, прийматися там. Не просто про що говорити, а про рішення, рішення, да, які повинні, от там поговорили, і рішення, які повинні завтра принести результат, вони будуть всі скриватися. І це такий буде рік. Але тут рішення будуть в, е, важливі для України, тому що ці країни, вони будуть, і цей союз, він буде якби, не можу сказати, що виключно тільки для України, але е, цей союз, він буде якби підстраховувати, е, прикривати десь Україну. Ось так якби буде налаштований цей союз. Але все ж таки чомусь не буде працювати дуже відкрито, тому що є, будуть якби свої забобони, якісь свої правила, ну, можливо, прям так відкрито не будуть працювати, треба там, щоб пройшли там якісь роки і так далі. Та й взагалі ви знаєте, що стосується, коли стосується щось України, так вони якось суть, да, відкрито працювати. Далі, що стосується взагалі інших країн. І взагалі що, кінець чого, початок чого, тут у нас щось випадає. Ну, що нам кажуть, все ж таки нам треба, дивіться, як закінчення, так і народження. Да? Щось все ж таки, да, буде на чомусь в завершенні, да, завершенні, буде, все ж таки ідемо більше до миру, до народження чогось позитивного. І це, да, допомогу будемо отримувати, звичайно, щоб якось стабілізувати ситуацію. Треба буде її важко буде утримувати, щоб вона була більш стабільна, ця ситуація, і так далі. Зброя буде надаватися, про це будуть много багато казати, але тут все ж таки, дивіться, нас будуть більше навчати, Е, Більше навчати, більше показувати, е, м, сконектувати, розумієте, з імперським злом. Ось так. Е, да, якби прийдеться, хочемо, не хочемо, прийдеться знаходити нові шляхи дороги, нові варіації е, спілкування з імперським злом. І все ж таки, і дивіться, для того, щоб в нове йти, треба буде від чогось відмовлятися і відмовлятися від сьогоднішніх бачень, від сьогоднішніх планів і так далі. Тобто відмовлятися і щось нове придумувати, щось нове здобувати, розумієте? Тоді буде якби шанс знаходження е, правильного рішення. Да. Ви знаєте, да, от все ж таки для того, щоб, е, дивіться, тут непогані карти, <clears throat> для того, щоб трансформувати ситуацію сьогодні, яка є е, з нападом імперії на Україну, е, щоб її обнулити і взагалі вийти на новий рівень, і взагалі по-новому треба відмовлятися від того, від сьогоднішніх позицій, які сьогодні е, транслюються м, до ворога. Ось, щось відозмінити, розумієте, від чогось старого відмовитись, треба відмовлятися від чогось старого, від старого якого? Несе як те, що несе втрати Україні. Розумієте, від чого старого? Від чого старого? Ну, тут робота, кажуть про е, таку роботу, вибачте, не видно, е, розумієте, м, що треба більше працювати, треба, не треба блокувати, не треба красти і ховати за цими кражами щось. Розумієте? Е, е, треба с- зруйнувати, скоріше всього, якусь роботу неправильну, крадійство і так далі. Е, треба зруйнувати і ем, переробити цю роботу. Ну, можливо, тут мова йде про корупцію якраз, тому що тут п'ятірка пентаклі каже, що невистачання, да, оце обезцінення ць- всередині країни, невистачання коштів, бідність і, і так далі. А, і якщо передивитися, якщо від чогось е, відмовитися, а нове придумати, і при цьому повернутися до того, що колись раніше від чогось корисного відмовлялися, потрібного. Ось так. І тоді є шанс, можливість, дивіться, тузи, початок о, для оновлень, для шансів, для, ем, для домовленості, щоб з- ем, енергетично просто якби виснажити цю війну або ворога, да? А, і от тут ми бачимо, коли міч вже все ж таки е, дивиться вниз. Тобто тут змінімалювати мінімум агресії, привести мінімум агресії, причому на рівні закону, на правових якихось варіантах і так далі. Будуть варіанти і такі, і такі, і так далі. Звичайно, це все під дьяволом іде, звичайно, треба тут політика, це така річ, де повинно, потрібно бути хитрими, а, в міру підлими для ворога і так далі. Але ось так, ось так, любі. Це щодо загальної ситуації. Е, Чи будуть обстріли? Обстріли будуть. Ми бачимо, тут карти показують, зразу все не скажеш. Давайте зараз глянемо е, стосовно обстрілів Стосовно обстрілів е, зараз спокійних наших міст, де спокійно, скажімо так, де ми можемо жити і розвиватися. Дивіться, обстріли нам, звичайно, показують. Е, Обстріли будуть такі, що будуть хвилювати психологічний стан людей, б- треба буде відбивати. Ой, я там ще не сказала, хотіла, побачила, а, буде зброя, якою будемо, ем, ви знаєте, досить серйозно відбивати ворога. От прямо буде м- мощ, розумієте, міць така буде, що зможемо наносити удари. І тут нам, в принципі, теж показує, що досить е, доволі, доволі е, жорстко будемо е, і відбиватися, і навіть йти на ворога, причому з добрими намірами, е, с- м, я маю на увазі, ми все ж таки йдемо на коні білому, да, коли не нападаємо, захищаємось і, звичайно, ворога відштовхуємо. Ну, і це завдяки тому, що буде і підтримка, підтримка м, сусідів. Ось так, любі. Ось така ситуація. Е, к- Королева мечів нам каже, що достатньо і ще буде с- така ворожі, е, е, обстановка буде досить ворожа. Що зміниться у нас е, в Верховній Раді? Що зміниться в Верховній Раді? Якась взагалі атмосфера зміниться? Так, мова йде все ж таки, дорогі люди. Пам'ятаєте, я нещодавно казала, що вже обирають, е, скоріше всього, президента. Ну, от нещодавно я робила відео, що обирають, і вже є декілька осіб. Вже готують, не обирають, вже готують, їх підготовують. Ось тут мова йде все ж таки, ко- якась коронація буде. Розумієте, коронація. Когось будуть прибирати. Коронація, можливо, буде тут мова йде не тільки про е, президентське крісло, готують когось. Бачите? Причому тихенько, е, хитро, треба якось як підставити. Ви знаєте, нібито так склалися обставини, що хоп, і ось з'явилася людина. Ось так. І ця людина так, він, він може бути десь м, якось до військових е, об'єктів причасен, можливо, якісь військових, де там військовий, ну, й- все ж таки він може бути при погонах, може бути. Або якби був долучен до чогось військового. Якщо е, ні, то при якихось погонах повинен бути. Ось так. І тут мова може бути не тільки про настільки високий пост, бо тут також кажуть, що когось здвинуть, когось приберуть, а когось будуть е, возвеличувати на цю посаду. Тобто для когось буде кінець. А також іще, дивіться, якщо сьогодні або на початку року когось піднімуть, а потім когось заторять або приберуть. Ну, хтось піде, або приберуть повністю, е, я не знаю, за решітку у в'язницю приберуть, або просто навіть з фізичного плану приберуть. Ось так, до предків, до пращурів піде. Тобто м, с- сьогодні кого готують, або споч... е, або... Дивіться, це мова, дивіться, тут якби я не кажу просто про президентство, я кажу, що тут мова йде про те, що когось готують, і готують як і на посади президентства, готують цих людей, це не одна людина, а також готують ще людину на якийсь важливий пост, замінять іншу, і потім її також цю людину з часом можуть прибрати, з часом її приберуть, і її можуть прибрати, якби, от, якби специфічно прибрати, до пращура відправити, а також прибрати е, можуть у в'язницю. Тут варіантів декілька, бачите, тут якби буде по договору все.
От і все. Бачите, тут якби буде заміна одне на інше, щось буде завершуватись, нове підставлятися, ну і так далі. Ну і е, тут нам ще кажуть, що це вказівки будуть з інших країн, ну, з, скоріше всього, із Великобританії або США. Ну, щось Великобританія тут має, буде мати якусь живу енергію, тобто Великобританія якось буде мати туди в ті обставини втручання. Ну, ось, в принципі, все, щоб не затягувати. Дякую за вашу увагу, за ваші лайки, дорогі українці. Будьте, будьте активними, готуємося до свят. Наскільки можемо сьогодні спокійно зустріти Новий рік. Не забувайте про донати, підтримуйте наших військових. Пока-пока, любі. Пока-пока.